Вітаємо всіх, хто залишається з нами, і вітаємо тих, хто до нас щойно приєднався. Якраз для вас ми нагадаємо, що сьогодні ми вже говорили про певний історичний факт. 16 років тому, 2009 року, США та Росія зробили символічний крок до покращення відносин. Так ось, тодішня держсекретарка Сполучених Штатів Гіларі Клінтон під час офіційних відвідин Росії урочисто подарувала міністру закордонних справ Російської Федерації Сергію Лаврову червону кнопку, мовляв, для перезавантаження відносин. Червона кнопка, власне, перезавантаження. Втім, у слові зробили помилку, і насправді під кнопкою було написано «перевантаження». І це не перший раз, коли США та Російська Федерація намагалися врегулювати відносини. Втім, історія циклічна. Що відбувається зараз, на якому етапі відносин США та Російська Федерація? Про все це говоримо з офіцером Збройних сил України, істориком, науковим співробітником Інституту історії України Національної академії наук України Олександром Алфьоровим. Пане Олександре, як завжди, раді вітати вас в ефірі.
Да, добрий вечір, пане Олександре.
Пане Костянтине, пане Максиме, щиро вітаю вас.
Пане Олександре, я вам...
Право першого питання.
Так, перше питання, зрозуміло, про що буде йтися.
Давай, Максим.
Я просто от скажу, що, в принципі, нашу редакторську групу сьогодні наштовхнуло от на цю паралель. Це спілкування з паном Михайлом Подоляком, який сам згадав, власне, що був такий момент, коли там перезагрузка відбувалася. А потім ми ж згадали і пожартували на тему, що на цій кнопці було написано не перезагрузка, а перегрузка. І, власне, з цього виникає от тема нашої з вами розмови, що не вперше президент Сполучених Штатів або адміністрація президента Сполучених Штатів, от як Дональд Трамп, намагається шукати точки дотику з російськими кремлівськими там керманичами і налагоджувати стосунки. Це відбувалося вже в новітній історії кілька разів. Ось ми згадуємо Хіларі Клінтон в Женеві, коли вона Лаврову це дарувала. Тепер от Трамп з Путіним розмовляє про щось. На вашу думку, чому ми змушені переживати одні й ті самі цикли? Одні й ті самі цикли і бути свідками, ну, власне, от уже на нашому житті, так, що не менше два рази.
Танок на граблях.
Так, ну, це не називається граблі, так, <laughs> от Костя додає. Пане Олександре.
Тут можна сказати, що помилка в слово граблі, там мало бути слово грабунок, так? Дивіться, момент з перезавантаженнями – це дуже цікава історія, бо так чи інакше Штати часто є союзниками Росії, не дивлячись на те, що є стосунки, ну, не завжди коректні. І я скажу так, що якщо ми згадаємо в цілому початок цих стосунків Сполучених Штатів Америки та Росії, то вони мають, по суті, ну, з самого майже початку заснування Сполучених Штатів, коли утворилися російсько-американський корпус експедиційний, так, товариство економічне торговельне, і вони з кінця 18 століття вже разом там досліджували певні берега Баренцевого моря, разом спонсорували певні ескадрилії, разом вбивали місцевих аборигенів там от на цих от берегах Аляски. Тобто там є історія давня. Ну і плюс Сполучені Штати Америки – це держава, яка, знаєте, в перші свої десятиліття керувалася адвокатами, юристами, а потім вона все більше починала створювати таку, знаєте, мінімальну монархію з різними династіями. І оці династії сьогодні це, в принципі, те, що ми бачимо з 19 століття. І, по суті, ці династії вже перетворилися на такі, власне, економічні династії. І Америка, в принципі, Штати вже починають, ну, от, з середини 19 століття грати в роль, ну, це тільки бізнес, дідько. І тому вони купляють Аляску там цю, та потім вони допомагають Росії і стають помічником номер один в Першій світовій війні. Росія це не згадує, бо боїться згадувати, тому що американці, коли Росія, по суті, стався переворот більшовицький, американці просто висадились в Астрахані і почали брати все, що можна взяти, щоб тільки повернути, відбити свої гроші, які Росія, як вони зрозуміли, ніколи вже не поверне їм, які американці їм дали під час Першої світової війни. І ці стосунки, бачите, завжди були різні. Аж до, в тому числі, таких катастрофічних за наслідками, якби вони сталися, холодна війна, яка, ну, власне, Кримська криза. І ми пам'ятаємо і знаємо, що, ну, власне, ядерна війна, оця третя, як її вважали, вона буде ядерною війною, може вже відбутися. Проте дуже несподівано для всього світу і в цілому Штати, звісно, економічно робили санкції проти Совєтського Союзу, але, наприклад, Джордж Буш, коли прилетів в 91-му році в Росію підтримати, в Совєтський Союз підтримати Горбачова, то нагадаю, що він виступає в парламенті Української Совєтської Соціалістичної Республіки і каже, що, мов, знаєте, що свобода – це не є незалежність. Ви свободні, але не треба це плутати з незалежністю, бо навіщо вам змінювати далекого тирана на місцевого диктатора? Десь приблизно так він сказав. І говорячи далі, що, ну, Штати і Радянський Союз, який включає Україну, будуть мати хорошу торгівлю. Це все говорить Буш в парламенті, в Верховній Раді, тут в Києві, і говорить він в цікавий момент. Це на календарі 1 серпня 91 року, через 23 дні відбулася незалежність. Тобто американці тоді не хотіли розпаду цієї Совєтського Союзу, зрозуміло, боялись за ядерну зброю, але, ну, от американців складається враження, що вони інколи так стоять планети, парад планет оцих, знаєте, можливо, десь психологічні розлади, можливо, десь ще якісь інші економічні якісь прибуткові моменти. Але так стається парад планет, що не дивлячись на все, але лідери західної цивілізації, як вони кажуть, демократи, вони стають дуже близькими до тоталітарної Росії, що, власне, відбувається і зараз.
Пане Олександре, в мене теж є питання дещо на іншу тему. Я все хочу у вас поцікавитись про вишуканий фон за вашою спиною. Не хоча б пару слів. Що це за малюнки?
Відразу скажу, що це малювали не американські діти, а це ті, для кого ми живемо.
<laughs>
Це діти, і це, зокрема, мої доці, учні з її ліцею. От, мої діти тут в Києві весь час залишалися і навчаються. І знаєте, коли мій син написав в зошиті в 22-му році восени не класна робота, а підвальна робота. Очевидно, такі, знаєте, такий гумор можна було б подати американському президенту разом з фотографіями, які показував наш президент. І, зрештою, діти – це майбутнє. І я думаю, що оця цінність діти – це те, чого зараз, ну, так не розуміє, очевидно, президент Сполучених Штатів, який не може усвідомити, що хто на кого напав і тому подібне.
В цьому ключі я процитую пані Каю Каллас, яка буквально вчора, те, що називається по гарячих слідах, сказала фразу: «Новому вільному світу потрібен новий лідер». Пане Олександре, я у вас тут, ну, перше, я хотів би, щоб ви поділились своїми враженнями від, в принципі, цієї фрази, але глибше хотів би у вас спитати про роль особистості зараз, наскільки вона визначальна?
Ну, пане Костянтине, в першу чергу давайте зауважимо, що у нас тут просто якраз якась така геронтократія сталася. Я кажу не про нашу Національну академію наук, а про лідерів світових, тобто Путін, Трамп, Сі Цзіньпін та багато інших людей. Це люди, які дуже давно при владі. Це водночас і мудрість, а з іншого боку, знаєте, здається, ця мудрість межує з певними такими вже питаннями, ну, та скільки там мені лишилось, дограю про карти, обмовка, промовка, так, дограю свою партію до кінця. Звісно, світ потребує нового лідера, і цей образ лідера може бути не тільки в якійсь постаті, це може бути лідер країна, лідер прапор. І ми сьогодні з вами маємо сказати, що в цьому образі лідера, якщо б я був якийсь там GPT-чатом, то цей би лідер мав би певний колір шкіри, це був би синьо-жовтий колір шкіри. От. А далі він створюється на наших очах. Щоб не було, у нас з вами є армія, у нас з вами є народ. І сьогодні я хочу наголосити, що як ніколи Що нам треба? Це об'єднання нашої діаспори, нашої еміграції. Це наші адвокати в світі. По-друге, нам необхідно зараз створити національну, оновити процес меморіалізації і створити конкретні дії з приводу підвищення свідомості у наших громадян в Україні і поза її межами, щоб вони там говорили про Україну. Нам, по-третє, необхідно сьогодні національна пам'ять, її, власне, струнка архітектура. Нам сьогодні слід перепоховати наших лідерів держави, Петлюра Симон і Павло Скоропадський, лідери незалежної України, 100 років тому поховані за кордоном. Нам сьогодні необхідно зробити візію в майбутнє. Тому це задача дуже багато в гуманітарному процесі, і нам треба це сьогодні робити, бо це є вікно можливостей. Не дивлячись на те, що несеться зараз, ми маємо не забувати про гуманітарну складову. І ми сьогодні маємо сказати всьому світу, що ми є такою нацією, яка тут завжди була, і ми є гордою нацією, ми є гордим народом, гордою землею, територією, гордою державою. Ми є ті, які є незавойовані. І наші предки тут жили тисячі років. І сьогодні йдеться мова про українську державу, про українську державність і про ті цінності, які Європа намагалася створити з часів античної цивілізації.
Пане Олександре, ви згадали якраз діаспору, і такий у нас історичний екскурс відбувся в відносини Росії та Сполучених Штатів. А давайте пригадаємо, що діаспора українська, в принципі, доклалася і до проголошення української незалежності в 91-му році. Це, власне, зіграло свою роль. А якщо хочете маленький приклад з сьогоднішнього дня, то штат Ванкувер, так? Де знаходиться гірськолижний курорт. І от вибачте, Вермонт, так, ну, Вермонт, і там люди з транспарантами вийшли, які адресовані Джей Ді Венсу, так, щоб він їхав кататися на лижах де-інде.
Вермонт. Угу. В Росію, так. Їдь кататися на лижах в Росію.
<laughs> Ось. Я, ну, як приклад, не діаспора, мабуть, але просто...
Це небезпечно. Ви знаєте, я знаю одного, був польський президент, який полетів на територію Росії, і якого не згадують зовсім наші друзі-поляки, ми маємо на увазі покійного Леха Качинського.
Да.
І зрозуміло, що такі відсилки до того, де кататися в Росії, ну хіба що цей французький комік там, да, прижився з паспортом, який там актор, я вже забув, як його звати.
Ага, Жерар Депардьє, да. Але недовго, там Мордовія щось його не прийняла, наскільки, <laughs> чи його французьке їство не прийняло Мордовію, да, я пам'ятаю.
Депардов, та, Депардов. От. А повертаючись до вашого питання, справді, ви знаєте, ми ж маємо абсолютно адекватно зрозуміти, що сьогодні той момент, коли за кордонами, за межею України майже стільки ж людей, скільки в Україні самій. Ми говоримо про еміграцію першої, другої, третьої хвилі, про робітничу еміграцію, тобто ми говоримо навіть про емігрантів, які живуть там з 40-х років. І тут абсолютно чітко необхідно сьогодні працювати. Особливо працювати, якщо, знаєте, якщо емігранти Початку ХХ століття, 40-х років, створили там греко-католицьку церкву, школу, університет, академію, архів, бібліотеки, дві спілки журналістів, вибачте, ну, тому що посварилися. От, але вони створювали це. Сьогодні ж українська міграція вимушена, біженці, вони, на превеликий жаль, ну, не мають цього запалу, щоб створювати, все чекають. А сьогодні, як ніколи, нам треба, щоб вони допомагали своїй країні, бо вони мають повертатися сюди. І нам сьогодні з ними треба працювати дуже сильно, тому що це наш адвокат. І коли наш адвокат за кордоном, який втік від реалій війни, говорить російською мовою десь там, або говорить, вже так набридло сидіти, або хоче більше дотацій, то це неправильно. І нам це треба пояснювати, що наші українці, а нашого, ну, світу усюди, ми маємо як ніколи об'єднуватися, бо сьогодні Україна переживає найтяжчі часи з 22-го року. Оце треба просто осягнути, що сьогодні у нас на кону стоїть справді, або ми вирвемося з цього пекельного казанка, в який нас намагаються зварити з раками, або ми не вирвемося, та? А якщо вирвемося, то ми станемо супердержавою. Це треба теж розуміти, це розуміють. Супердержавою з найкращою армією, з дуже крутими IT-технологіями, з прекрасною можливістю економічного розвитку, відбудови, робочі місця. Тобто ми сьогодні, по суті, знаходимося в такому стані, коли насправді закінчення цієї війни не от ці плани, знаєте, там перестати обстрілювати один одного, а закінчення війни з усіма можливими контекстами, як вона закінчується, репарації, контрибуції, все це може привести до величезного економічного успіху, і Україна може стати лідером, принаймні в Центрально-Східній Європі. Але ми сьогодні не обійдемося ніяк без тих людей, які дивляться сьогодні нас. І я хочу сказати, що зараз, я просто знаю, що зараз цей ефір дивляться батьки маленької дівчинки, яка стане через 30 років президентом України, чи через 40. Я знаю, що зараз нас дивляться батьки хлопчика, якого вони нещодавно повернули з пастки, з російської полону, і він буде міністром культури чи освіти. Бо це ж наше майбутнє. Ці малюнки, про які, Костянтин, ви запитали, це про них, про дітей.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за, як завжди, важливі акценти.
За розмову, я б сказав. Не так, дякуємо.
Розмови з вами завжди змістовні і вони без применшення надихають. Пане Олександре, дуже дякуємо. Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України.